шість метрів на секунду. Тобто калібр шість і п'ять, який летить на швидкості двісті двадцять три. Ця куля шансів на виживання тому ж самому лису, шакалу, вовку, вона не дасть абсолютно ніякого. Для нашого краш-теста ми взяли ось таких от два об'єкта. Ці об'єкти максимально наповнені вологою, які зможуть нам чітко показати, що таке гідродинамічний удар. Що ж все-таки залишиться від того лиса, якщо ми в нього влучимо? Я вам чесно скажу, він просто пропав. Нарешті зорі стали в потрібному порядку і ми добралися на стометровий наш рубіж. Ми, як завжди, в М С К «Сокіл», сто метрів, мішень висить. Сьогодні ми будемо відстрілювати Creedmoor, так як і обіцяли. Для теста взяли всього три види боєприпасів. Ес Те Ес сто сорок сім не брали, тому що ну, всі знають прекрасно, як він летить. Тобто на сьогоднішній день це, можна сказати, еталонний патрон у нас на ринку. Ми взяли два види чеських патронів і один вид федералу. Чеський патрон взяли напівоболочку сто п'ятдесят шосту для того, щоб показати вам, що все-таки Creedmoor можна використовувати на полюваннях і він доволі успішно. Для, скажімо так, наглядного вам прикладу, що може напівоболочка і федерал, ми взяли двох подопитних, так сказати. Потім ви побачите, що це буде. Подивимося все-таки, що може куля в шість і п'ять Creedmoor на певних швидкостях. Зараз сідаємо за столик і починаємо в нашій мішені робити діри. Поїхали. Буде нам допомагати в цьому Tikka Т три ікс, довжина ствола шістдесят два сантиметри, приціл Оптика шість від Міопта, саунд-модератор Sonic. Боєприпаси, які ми сьогодні взяли, тобто спеціально взяв шість і п'ять Creedmoor, десять і один грама СПшечку від чеського виробника. Чому? Тому що, скажімо так, щоб довести, що все-таки боєприпас, ну, не скажено дорогий. Тобто цей патрон вартує в середньому точно так само, як вартує патрон на триста восьмий, одинадцять і сім грама, та ж сама СПшечка. Тобто сьогодні покажемо, яку вона збере групу нам на сто метрів. На, на сайті виробника заявлено, що ця куля з восьмого твіста має летіти так, як треба. дев'ять і два грама куля, скажімо так, яка має задатки спортивної аш пе бе тешка. Заявлена швидкість у неї вісімсот метрів на секунду на шістдесятому стволі. У нас шістдесят другий ствол, тобто е, всі фактично швидкості, які заявлені, вони будуть відповідати дійсності. І Федерал, самий цікавий боєприпас на сьогоднішній день, який мені цікаво відстріляти, це пуль, е, куля VMAX, вага кулі шість грам, Початкова швидкість виліту тисяча шість метрів на секунду. Тобто калібр шість і п'ять, який летить на швидкості двісті двадцять три. Цікаво глянути, що він нам зробить з нашими подопитними. Будемо відстрілювати зараз. Почнемо, мабуть, все-таки сто п'ятдесят шостих, подивимося, що воно покаже нам по групі. Ну, я вам признаюсь чесно, карабін в мене пристріляний під сто п'ятдесят шосту саме кулю. Чому під сто п'ятдесят шосту, я думаю, ті, хто знає, догадаються. Після того, як ми це все відстріляємо, заміряємо групи, я вам доведу все-таки, що шість і п'ять не лише тільки для спорту можна використовувати. Він доволі успішно може використовуватись і на тому ж самому полюванні. Тут у нас шістдесят другий стволик, можна брати коротший стволик. Непоганий дуже карабін, я вам скажу, з цікавими показниками, це Ч З шістсот Альфа. В шість і п'ять Creedmoor, але якщо тут у мене восьмий твіст, то у чеха йде сьомий твіст. І сто п'ятдесят шоста куля під сьомим твістом, я думаю, дуже гарно має полетіти. Тобто на сьогоднішній день в шість і п'ять все-таки він все більше і більше і більше насичає наш ринок. Починаємо дирявити нашу мішень. Отож, як завжди, у нас стоїть камера біля мішені, ви будете бачити результати раніше, ну, точніше, сьогодні вже не раніше, оскільки оптика у мене йде від п'яти до тридцяти крат. Тобто при певному збільшенні я буду бачити отвори навіть більше, ніж вони є вживу. Отже, пробуємо. Пробуємо центр мішені. Будемо стріляти по три постріли, оскільки контур ствола тут іде мисливський. Ганяти його п'ять пострілів підряд, я вважаю, ну, недоцільно, резон який. Тобто пробуємо. сто п'ятдесят шоста куля від чеського виробника, центр мішені. Отже, три постріли ми зробили. Те, що я бачу на мішені, ну, скажімо так, Не один суцільний отвір, але для задач, для яких зроблена ця куля, це більш ніж достатньо. Тобто зараз ми відстріляємо другий тип боєприпасу, це той же самий виробник чеський, але куля вже буде сто сорок два, початкова швидкість вісімсот. А, до речі, я забув сказати, що початкова швидкість у сто п'ятдесят, ну, десять і один грама кулі заявлена сімсот сорок п'ять. Тобто постріл, я вам скажу, доволі дуже комфортний, на мішені залишаєшся, бачиш чітко, куди прилетіла куля, бачиш свій отвір, бачиш, де ти схибив, де не схибив. Пробуємо спортивний патрон, умовно кажучи, яким можна, якщо хтось захоплюється якимось видом спорту для настрілу, я не скажу, що він самий дешевий, є ще дешевший боєприпас від тої самої чеської фірми, це еф ем же бе те пуля, але ну, ми її не брали. Чесно вам скажу, полінувалися. Отже, сто сорок два, ха пе ве те, дивимось на мішеньки. До речі, до речі, до речі, до речі. Давайте, мабуть, це буде, це буде мішень номер один. Почнемо мішеньку номер один. Ну, отвір, бачу, прийшов дещо вище, але не критично. Головне, щоб ми бачили, куди воно прилітає. Нам важливо не стільки е, точка влучання, скільки група, тому що підвести прицільну марку під е, основну групу, це, ну, займає буквально декілька секунд. Крутнули тут, тут, це ми на місці. Пробуємо далі. Ну, сто сорок друга полетіла трошки цікавіше, але не виключено, що тут і мої є похибки. Отже, і беремо заключний третій варіант, це патрончик від Federal, куля Амакс, шість грам. Патрон називається у нас Varmint Predator, дев'яносто п'ять грейн, тисяча шість метрів на секунду початкова швидкість вильоту кулі. Тобто це Швидкий, дуже швидкий патрон. Е, точку прицілювання, мабуть, я візьму так само середину, центр мішені, оскільки е, тут у нас ха пе бе те у нас полетіла. Так, де наша мішень? Так, вона у нас прилетіла на три сантиметри вище, то я так думаю, ця полетить ще вище. Тобто цілюся я так само в центр мішені. Отвори сто п'ятдесят шість ми знаємо. Якщо він гарно себе покаже, ну, скажімо так, куля взагалі тут, я дивлюся, розписано до п'ятисот ярдів, ну, майже фактично, вважайте, тих самих п'ятсот метрів. Ну, не втомлююсь повторювати, що шість і п'ять Creedmoor буде дуже цікавий в полюванні по відстрілу хижака. І я вважаю, що ця куля шансів на виживання тому ж самому лису, шакалу, вовку, вона не дасть абсолютно ніякого. Головне зараз подивитися, як вона прилетить. Довжина ствола дозволить розігнати її по максимуму, що може бути. Ну, можна, звісно, ще довший ствол взяти, але в полюванні, я думаю, довший ви точно не будете використовувати. І глянемо, чи варто взагалі цей патрон уваги, чи не вартий. Пробуємо. І цілиться ми будемо, мабуть, в вісімку. Я думаю, що десь в районі шістки ми якраз зайдемо. Ну ні, вона у нас пішла на п'ять сантиметрів лівіше. Чому так, не зрозуміло, але ж побачимо. Ну, щось не дуже воно мені подобається, як воно летить по групі. Ну, я вам скажу так, розкидало її трохи, розкидало її, розкидало непогано, можливо, можливо, занадто швидка вона. Ну, зараз побачимо. Принаймні, ми бачимо чітко, куди воно у нас влучило. Ми зможемо скоригуватися нам по, по сітці нашій. До речі, сітка в цьому прицілі у мене Мілдот три. Мілдот три мені подобається. Мені подобається, тому що якщо навіть ви будете використовувати відстані більші для стрільби, тобто ми будемо вносити поправку по вертикалі, по горизонту ми все рівно зможемо відпрацьовувати, а швидке коригування і постріл, Ну, я вам скажу чесно, в полюванні, якщо ви з першого пострілу промазали, то другий постріл рідко, коли ви будете робити. Тобто у вас є шанс на один постріл. Для того будуть використовуватися далекоміри, балістичні калькулятори. І будемо пробувати влучити з першого пострілу. Отже, зараз ми підійдемо до мішеньки, подивимося, що ми там наробили. Точніше, я вже бачу. Підійдемо, прокоментуємо для вас. І на закусочку залишимо вам невеличкий краш-тест. Для нашого краш-теста ми взяли ось таких от два об'єкта. Ці об'єкти максимально наповнені вологою, які зможуть нам чітко показати, що таке гідродинамічний удар кулі ви макс і кулі сто п'ятдесят шість ес пе. Неодноразово чув, коли говорили, що все-таки шість і п'ять на загонному полюванні використовувати не будеш, оскільки вона слабенька, вона не кладе так, як триста восьмий. Ну, маю на увазі, кладе звіра на місці. Зараз ми подивимося, що СПшка зробить з кавуном. Для наглядності було б, звісно, непогано вистрілити ще із триста восьмого СПшки. Але оскільки сьогодні ми взяли з собою тільки один вид зброї, то, ну, на жаль, вибачайте. Хто хоче, може взяти такого ж самого кавуна. Приблизно у нас вага у нього, господи, шість з половиною кілограм. Можете взяти, в кого є триста восьмий, і стрільніть одинадцять і сім СПшкою чеською в кавуна такого ж самого, подивитися, що він буде робити. Отже, ставимо його туди на місце і пробуємо вицілити і влучити в нього. Погнали! Стій. Постій трішки, тобі недовго лишилось. Потерпи. Ось так. Отже, значить, дивимося, що у нас. Перша у нас була СПшка сто п'ятдесят шість. Ну, трішки є відрив у нас невеличкий, але він є. Ну, в загальному по центрам це два сантиметри. Три постріли два сантиметри. Самі знаєте, скільки це. Тобто одна кутова це двадцять дев'ять міліметрів, якщо бути вкрай е, точними. Тобто двадцять міліметрів кутова, ми тут маємо двадцять міліметрів. Тобто це менше кутової хвилини. І, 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 і аш пе бе тешка у нас прилетіла, ну, в пів, півтора сантиметра. Це, вважайте, нуль п'ять кутової хвилини. Ну, якщо хтось стріляє пі ар ес, я думаю, що нуль п'ять кутової вистачить поза очі. Тобто можна використовувати цей боєприпас. Навіть можна було б попробувати його десь на більшій відстані відстріляти. Можливо, буде щось цікавіше. ви макс, ви макс, я вам скажу відверто, я думав, він все-таки гарніше полетить, але він у нас полетів чотири з половиною сантиметра. Якось занадто багато, як для ви макса. Можливо, швидкість така. Можливо, якщо збільшити відстань, можливо, він все-таки буде і кращу кучність покаже, оскільки сама по собі куля, можливо, вона перекручена, тому що при такій довжині ствола і восьмому твісті куля на виході робить два з половиною оберта. Два з половиною оберта вона отримує, ну, я навіть зараз вам не прорахую, скільки це обертів на секунду вона робить. Можливо, її занадто закручує, і на більших відстанях вона може показати результат куди кращий, аніж навіть та, яка у нас прилетіла в півтори хвилини. Ой, в півтори.
Та, яка у нас прилетіла в півхвилини. Отже, беремо два кавунчика, мабуть, лівий у нас отримує кулю ви макс, а правий у нас отримує кулю СПшку від чеського виробника Білот. Ходімо на рубіж і спробуємо розстріляти наші кавуни. Подивимося, що ж вони все-таки покажуть, яка ж тут буде гідродинаміка. Достатньо буде СПшки чеської для загонного полювання чи недостатньо. І якщо ми будемо використовувати кулю ви макс на відстріл хижака, що ж все-таки залишиться від того лиса, якщо ми в нього влучимо? Плюс-мінус, якщо взяти по об'єму, чому я тут спеціально поставив їх ось в такому положенні, ці кавуни, тому що пуля максимально пройде, скажімо так, через кавун. І теоретично, я думаю, що відкриється, ну, максимально, що встигне. Це десь приблизно корпус лиса. Зараз побачимо. І так убойна зона копитного. І ось так вздовж буде лис. Коли він сідає і дивиться на вас, у вас є чудова нагода вицілити його чітко і сфотографувати. Ходімо. Отже, ми на рубежі знову. Е, наші кавунчики стоять на місці і очікують <clears throat> кожен свою кулю. Отже, перший буде постріл у нас Федерал, куля ви макс, тисяча шість метрів на секунду, лівий кавунчик. Е, орієнтовно, судячи з того по мішені, куди у нас прилетіло попередніх три кулі, куди ми цілились, то, мабуть, будемо цілитись ми в крайній правий нижній кут цінника. І я думаю, що зайдемо якраз в середину кавуна, так, щоб максимально куля пройшла через, через всю плотність тіла кавуна. Отже, погнали. Отже, пробуємо нашу влучити в нашу мішень. <clears throat> Лівий кавун, куля ви макс, тисяча шість метрів на секунду вихід. Я вам чесно скажу, він просто пропав. тисяча шість метрів на секунду, ви макс. Я бачу одне здорове мокре п'ятно по всіх мішенях. Ну, добре, наступний СПшка сто п'ятдесят шість. Набагато повільніша, ніж попередня куля. сімсот, сімсот сорок п'ять. сімсот сорок п'ять. Пробуємо. Кавун номер два правий. Але так цікаво, той попередній зник. Хм, тепер я знаю, що таке анігіляція. Так, правий кавун, СПшка. Цілимось так само, враховуючи попередні влучання наші.
<clears throat> Другий також пропав. І кому там мало енергії в шість і п'ять Creedmoor? Отже, пішли, подивимося, можливо, наша камера ще щось здатна знімати. І її всю не заляпало, але там цікаво, дуже цікаво. Завжди мріяв так зробити. Погнали. Отже, ми прийшли на місце, де колись були наші кавуни, і я вам скажу, тут таке враження, наче тут пройшов рясненький, рясненький літній дощ. Ось тут все, все повністю у нас. Я не скажу, що воно в кавуні, але, що саме цікаве, зверніть увагу. Воно вибило з нього всю вологу. Ось тут м'якоть, вологи немає. Це ми зараз, звісно, все приберемо, залишимо після себе красу. Але мені сподобалось. Наступного разу ми обов'язково спробуємо анігілювати ще якийсь об'єкт. Залишайтесь з нами.